Плювати. А він не прийшов, він на нас, він, напевно, сидить собі, знаєте, лише посміхається, бо зараз стріми всі викладаються.
Я фізично
Через то треба, давайте якусь зробимо цю.
Е, Давайте, от є тут скільки нас людей зібралося, конкретну пропозицію, що нам сьогодні треба прийняти.
Запит на позачергову сесію.
Ще один запит, не пішов той запит, робимо нинішній запит.
Обов'язково.
Ще раз, кожен раз робимо запит.
Ні, взагалі більше робити їх, щоб їх було скільки, щоб вони...
Чим більше, так.
Не, не, не за тут люди тут, якщо це буде все офіційно, ми сьогодні тут, ви сьогодні проголосуєте, скажете, що ми на наступний раз збираємося в мерії, на сесії міської ради, на таку-то годину прийдуть. А якщо ми, я вибачаюся, я вибачаюся, якщо ви зараз розійдетеся, нічого не приймете,
А ще питання, а як зробити позачергову?
Скажіть, я перепрошую, скажіть,
ніякого рішення.
А як нам...
як зробити позачергову сесію?
І як нам туди потрапити?
Треба зібрати голоса і підписи депутатів для позачергової
Що для цього?
Ні, однозначно, що треба, однозначно, що треба мати якийсь, кажуть, сти, ну, руш, рушій якийсь тому.
сесії. По цьому питанню.
Це може міський голова прийняти рішення про проведення хоч щось. Це можуть депутати прийняти рішення, зібрати підписи.
Як нам на нього вплинути?
Це може якась комісія депутатська також може. А можете і ви вимагати.